Мама була дуже красива, але це була її єдина перевага. Тато говорив так. А я обожнювала його до завмирання серця, дивилася на все його очима. Тато викладав студентам політологію. Він був дуже розумний, з інтелігентної родини, яка відразу не прийняла мою маму. Я набагато пізніше дізналася історію їхнього знайомства. Тато в складі цілинного студентського загону їздив в якийсь колгосп будувати там загони для тварин. Мамі було сімнадцять років, і вона працювала дояркою. Освіта в неї була вісім класів, і то з натяжкою. Навіть через багато років життя з татом вона так і не навчилася швидко читати, водила по рядкам пальцями і тихо шепотіла послідовність складів. Зате красуною вона була незвичайною. Тендітна, з білою прозорою шкірою, медово-золотистим волоссям до пояса, з синіми волошковими очима і точеним профілем. На весільній фотографії вона виглядає як на картинці журналу. Тато був високий, чорнявий, з густими вусами і дуже мужній. Мама завагітніла того літа від тата, і йому довелося з нею одружитися. Ні, колись він, напевно, її любив, але батьки тиснули на нього, звинувачуючи маму в тому, що вона обманула і захомутала його. В університеті навколо так і крутилися молоденькі аспірантки, які, може, були не такі гарні, але зате освічені і розумні, здатні підтримати будь-яку розмову. А крім того, в ті кілька разів, коли тато намагався брати її на якісь прийоми і посиденьки, вона так неакуратно їла, не вміла користуватися столовими приборами і так голосно сміялася, що йому було соромно за неї. Він не соромився говорити це мамі, і та лише хитала головою з сумною посмішкою, не наважуючись йому заперечити. Я ні за що не хотіла бути схожою на маму. Хотіла, щоб тато мною пишався. Я ще до школи вивчила абетку, читала куди краще, ніж моя мама. Я цілими днями вправлялася з числами, щоб тато, коли дасть мені черговий приклад, дати правильну відповідь і заслужити його похвалу. За столом я уважно спостерігала за тим, як поводиться тато, і повторювала за ним, їла з закритим ротом, не вилизувала тарілку з хлібом, як це робила мама, користувалася виделкою і ножем. Незважаючи на це все, тато не особливо був до мене розташований. Дні, коли мені вдавалося поговорити з ним, ставали надовго моєю втіхою, і я подумки перебирала фрази, сказані мені ним. А коли я вчилася в другому класі, тато пішов від нас. Мама довго приховувала від мене, але врешті-решт я все одно дізналася, що в нього з'явилася інша жінка. Коли я почула це страшне слово «розлучення», я думала тільки про одне. Хоч би тато забрав мене до себе.
Але, звичайно, я залишилася з мамою. З квартири нам довелося з'їхати, вона належала бабусі з дідусем, і ті були тільки раді позбутися від нас з мамою. Якийсь час вони надсилали на нашу адресу невеликі грошові перекази. Тато кожен місяць, а бабуся на день народження і Новий рік. Але крах нашої сім'ї збігся з розвалом Союзу, тому дуже скоро тато залишився без роботи і грошові перекази закінчилися. Мама влаштувалася в кілька місць прибиральницею і зранку до вечора мила підлогу. Платили їй мало, зарплату часто затримували, так що жили ми бідно. Мамина краса з роками потьмяніла, і тепер я не могла бачити в ній нічого хорошого. Я винила подумками її за те, що тато кинув нас. А згодом тато подався в підприємці. Один раз він заїхав до нас і привіз мені нову куртку і залишив трохи грошей. Цей день надовго врізався в моїй пам'яті. Була зима, а я тільки повернулася зі школи. Змерзла в своєму старому пальтечку, рукава якого були давно мені короткі. Тато стояв біля під'їзду, мама була на роботі, йому ніхто не відчиняв двері. Але він не пішов, стояв і чекав. Моя душа зраділа, тато не забув про мене. Я напоїла його чаєм з цукром, без кінця розповідаючи про свої успіхи в шкільному навчанні, всім виглядом намагаючись показати, яка я стала розумниця. Тато слухав мене неуважно, але не йшов, допив чай до кінця. Розгорнув нову курточку, від якої я була просто в захваті, поклав на стіл гроші і сказав: «Це матері передаси, а на наступний місяць ще привезу». «А на мій день народження приїдеш?» – несміливо запитала я. Тато уважно на мене подивився, немов забув, що через місяць у мене день народження. Потім сказав: «Звісно, що тобі подарувати?» «Ляльку», – сказала я і трохи зніяковіла. Я вже була досить дорослою для ляльок, але слова самі вирвалися у мене. Чомусь саме цей символ дитинства мені хотілося отримати з рук тата. Зазвичай він купував мені на день народження книги. «Добре», – кивнув він, – «буде тобі лялька». Коли мама повернулася, я з гордістю розповіла їй про візит батька і про те, що він приїде на мій день народження і подарує мені ляльку. Чи треба говорити, що в свій день народження я бігла додому на всіх парах, боячись, що тато не дочекається мене? Я сподівалася, що він буде стояти біля під'їзду, але його не було. Напередодні мама спекла торт, а вранці подарувала новий джемпер з візерунками. Такі були в моді, і я давно про нього мріяла.
Торт я не чіпала, чекала тата, але він так і не прийшов. Увечері, коли мама повернулася з роботи, ми разом з нею з'їли його. Але у мене зовсім не було святкового настрою. А під кінець я взагалі розридалася. Звичайно, мама все розуміла, але не стала нічого говорити про тата. На наступний день мама простягнула мені якусь коробку. «Ось», – сказала вона. «На пошті, мабуть, затримка була, вчора повинні були принести, це тобі від тата». Я розкрила коробку. Там лежала новенька лялька в красивій рожевій упаковці. Я радісно вигукнула і запитала, чому ж він сам не прийшов? Напевно, у відрядження відправили, відповіла мама і відвела очі. Ця лялька стала моєю улюбленою. Я носила її навіть з собою в школу, не боячись насмішок однокласників. А тато більше не з'являвся. І бабуся таки не надіслала мені в подарунок звичний грошовий переказ. Поступово я звикла, що в моєму житті більше немає нікого, крім мами. Але кожен день я сумувала за батьком. І все, що я робила, я робила в надії, що одного разу він повернеться, побачить, яка я стала, і буде мною пишатися. Після одинадцятого класу я вступила до медичного університету. І так мені хотілося поділитися цією новиною з татом, що я будь-що вирішила його знайти. Я приблизно пам'ятала адресу татової квартири, в якій я прожила вісім років, і квартири бабусі з дідусем, в якій була тільки у свята. І нічого не сказавши мамі, я поїхала на пошуки. У батьковій квартирі мені відкрила якась жінка і сказала, що таких тут немає, вона живе тут вже сім років. Я спробувала розпитати її про колишніх мешканців, але вона зачинила двері. У бабусі й дідуся ніхто не відповідав. Я вже зібралася йти, як відкрилися сусідні двері, і суховата старенька в великих окулярах запитала: «Вам кого?» «Я до Вакуленків прийшла, я їх внучка». Старенька подивилася на мене уважніше і сказала: «Ну, коли ти внучка, повинна знати, що вони багато років як в могилі». Я почервоніла. Я не знала. Мої батьки розлучились, і я... Ну так, ну так, розлучилися. Так ти, значить, Марійка? Так. Хотіла з бабусею і дідусем побачитись. Хотіла, а ще з татом, видихнула я. Старенька якось глянула на мене, що я відразу все зрозуміла. Так, їх усіх разом, дитинко і не стало. За борги в один день. Все через батька твого. Правда обрушилася на мене з такою силою, що мені не було чим дихати. Та ти не переживай так, вимовила старенька. Молода ти, все життя попереду. Мати жива? Я кивнула.
Ось що, я тобі зараз адресочок дам, їх могилок. У мене десь записано, поїдь, поговори з ними, тобі легше стане. Вона довго рилася в різних ящиках, поки не знайшла потрібну записну книжку. Продиктувала мені номера могилок і назвала кладовище. Я подякувала їй і тут же поїхала, поки не передумала і страх повністю не накрив мене своєю рукою. Могилки були всі зарослі бур'янами, недоглянуті. Я насилу розчистила їх, щоб прочитати написи. Вони лежали всі поруч, за однією огорожею. Розглянувши дату смерті, я зрозуміла, що сталося це через два дні з моєї останньої зустрічі з татом. Тільки по дорозі додому, трясучись в старому трамваї, мені спало на думку, що тато ніяк не міг надіслати мені цю ляльку на день народження. Цю ляльку я зберігала до сих пір, берегла її і виділяла з усіх інших подарунків, які до і після цього підносила мені мама. Але ж ця лялька була теж від мами, раптом подумала я. Рум'янець нахлинув на мої щоки, в горлі застряг якийсь ком. Мені стало соромно. Мій батько виявився звичайним бандитом, який згубив своїх батьків. Добре, що ми тоді не жили разом, а то лежати нам з мамою там поруч. Я не стала розповідати мамі про свою поїздку, набрехала, що гуляла з подругами. А потім обняла і сказала їй, що дуже люблю, і додала: «Дякую тобі за все». Мама здивувалася і підняла на мене свої очі, трохи потьмянівші з часом, але все ще яскраві волошкового кольору. Я завжди знала, що ту ляльку подарувала мені ти, тому її так і любила. Великі сльози покотилися з маминих очей. Мені не було соромно за свою брехню. Мені було соромно за всі ті роки, коли я вважала, що в ній немає нічого хорошого, крім швидко зникаючої краси.